Так, у Великоомелянській громаді комплектують продуктові набори для Чернігівщини, яку звільнили від ворога на початку квітня. Уряд закріпив шефство над нею за Рівненською областю. Асоціація тергромад Рівненщини взялася допомогти продуктами сім'ям, які опинилися у біді. Скрізь формують типовий набір харчів.
Ми в нашому садочку збираємо ось продуктові пакети. Ми в ці пакети зазвичай наразі зараз складаємо цукор, відповідно вермишелька, відповідно іде крупа або гречана чи рисова. Ось, далі ще плюс рисова крупа, тушонка обов'язково, печиво, згущене молочко кладемо, кладемо олійку, ну і відповідно чай і обов'язково борошно.
Цей волонтерський осередок розташований у дитсадку «Росинка» в селі Вересневе. Збирають продуктові пакети його працівники. Волонтерки хвилюються, аби в дорозі нічого не пошкодилося, тож пакують все якнайщільніше.
Сьогодні небайдужими мешканцями села Вересневе було доставлено нам в садочок два мішка муки, і ми її з дівчатами вже розфасовуємо по таких кульках, по кілограму. І нам привезли такі паперові пакетики, щоб вони краще доїжджали до жителів, які цього потребують. То ми їх формуємо в одноразові пакети, після чого ми їх складаємо в бумажну упаковочку. І ось так замотуємо і защіплюємо степлером.
Загалом у дитсадку працює 14 осіб. З початком війни діти до закладу не ходять, на відміну від педагогів. Ті ліпили вареники, готували голубці, а тепер збирають пакунки.
Ми хочемо, щоб людям смакувало. Ми за них дуже хвилюємося і, дивлячись на ті всі останні події, які відбуваються в нашій країні, ми підтримуємо, чим можемо. Дуже добрі і щирі наші люди, вони відгукуються, приносять, а ми готові це все пакувати, фасувати і, відповідно, передавати тим, кому це наразі саме найбільше зараз потрібно.
У Великоомелянській громаді допомогу комплектують у декількох осередках, каже голова. Загалом зібрали до 400 пакетів.
Це все волонтери, це все люди, це всі наша громада зносить, тому що ви бачили в соціальній мережі, було оголошення подано, клич, так би мовити, про те, щоб допомогти нашим громадянам в такий скрутний час. І дуже приємно вражені, що відгукнулися, і оце все завдяки нашим мешканцям громади і нашим установам. Великоомелянська територіальна громада працює, допомагаючи чернігівським громадам. Разом ми сила, в єдності наша сила.
Загалом громади Рівненщини зібрали 84 тонни продуктів. Це понад 10 тисяч пакетів та ще 3 тонни харчів додатково. Три вантажівки на Чернігівщину вирушили в суботу. Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.